Вітаю вас, друзі! Знову повертаюсь до нашої теми бджільництва, це створення кормової бази. Про синяк я вже розповідав в інших відео, про цю цікаву рослину, потужну, найпотужнішу рослину серед медоносів. І знову сьогодні хочу зупинитися на вирощуванні цієї рослини. <clears throat> Ну, коротенько відхилюсь про те, чим ми займаємось, хто не знає. Значить, наше господарство займається утриманням, збереженням та селекцією бджіл української степової породи. Ми виводимо маток української степової породи. Іншої породи ніколи я в житті не тримав. І з 90-х років займаюся тільки однією бджолою. На протязі багатьох років я прийшов до такого висновку, що займатися селекцією, відбором, підбором <clears throat> ну, ліній і, ну, в общем, селекцію українських бджіл неможливо без нормальної кормової бази. Особливо це стосується також виведення якісних бджолиних маток. Бо на штучних кормах виростити нормальну якісну матку майже неможливо. Майже неможливо. Цей рік, це 25-й рік, весна показала, коли не була дуже несприятлива погода, нормальних маток в ранні сроки дуже важко було отримати. Дуже. Вибраковка йшла майже до 70% маточників. От. Тепер, коли пішли квітувати наші медоноси на наших полях, а ми створюємо кормову таку базу, щоб був такий безперервний медоносний конвейер, починаючи з весняних медоносів, ну вони дикорослі, це у нас ми висаджуємо кущі різноманітні навколо пасіки, а потім починають квітувати перші наші медоноси, це, ну, окрім акації, акацію ми теж саджимо. Це перший, це еспарцет. За еспарцет я вже розповідав. Другий починає квітувати зразу за еспарцетом, це синяк. Синяк звичайний, <clears throat> який розповсюджений по всій території України. І от зараз він квітує. От перед вами поле площею близько 7 гектар.
До нього достають наші бджоли з центральної садиби, де вирощуються матки, а також я вивіз тут сюди поближче одну кочову пасіку, 50 бджолиних родин, щоб вони працювали на цьому полі. <clears throat> Що я хотів сказати, створюючи, особливо в сучасних умовах, коли масова така інтенсифікація сільського господарства проходить, і бур'янів майже в полях ніяких ви не знайдете, всі пасічники розуміють, що бджоли в цей час до соняшника, головного взятка, голодують. Недостаток кормів дуже суттєво сказується на здоров'ї бджіл, на їх розвитку. Тому я всім раджу все ж таки звертати увагу на медоноси, висівати на своїх ділянках хоч які медоноси. І так, по синяку, що хотів, повернусь до синяка. Ця культура двохрічна, вона перший рік формує розеточку, перший рік, а на другий рік зацвітає. В практиці буває таке, що свіжозібране насіння має дуже хорошу схожість, але йому стоїть полежати декілька місяців в приміщенні після уборки, і воно входить в стадію спокою, і далі при висіванні воно майже не сходить. Тому я раджу насіння висівати всім його під зиму, щоб воно полежало на протязі зимівлі в вологому, прохолодному ґрунті при температурах, близьких до нуля і нижче. Можна його сіяти як озимину, пізнє свіже зібране насіння посіяти осінню. І воно до осені ще встигне сформувати невеличку розетку і може на наступному році теж зацвісти. В практиці я спостерігав таке явище, але не використовував даний засіб при вирощуванні синяка. Тому я раджу всім його висівати під зиму, навесні покривну культуру фацелію сіяти по ньому. Тобто на наступний рік у вас буде квітувати фацелія, а через рік буде квітувати от така чудова рослина синяк. От це другий рік. В минулому році тут квітувала фацелія, а в цьому році синяк. Особливість синяка, що він дуже добре бореться з бур'янами. От з наших спостережень ми замітили, що він пригнічує інші рослини, і поле доволі завжди чисте синяка. Практично немає бур'янів. Ніяких гербіцидів ми не вносили, але бур'янів, як ви бачите, в цьому полі майже немає. Тут от з краєчку трохи є ці грицики, а далі майже нічого немає.
Так, ще хочу звернути увагу маткарів на вирощування синяка. Всі знають, що в цей час, ну, найкращий попит на маток і всім хочеться отримати якісних маток. Так от, якщо ви будете сіяти на своїх присадибних ділянках таку рослину, вона вам допоможе отримати в сім'ях-виховательках, отримати якісні маточники. Це я вам кажу з свого досвіду, з практики. Бо ну, не тільки синяк, ну, в даному випадку і синяк дає дуже багато нектару і якісного пилку. І ще хотів би вже не по вирощуванню синяку, а звернутися до маткарів, які займаються селекцією українських бджіл. Наші бджоли дуже чутливі до відбору. І якщо ви будете підсівати цю культуру, то в принципі можна якісно проводити селекцію на розвиток, на принос нектару, на відбудову вощини. Це дуже, дуже цікаво за цим спостерігати, як сім'ї відгукуються на той чи інший медонос. Вони не просто сидять у вас, коли нічого немає квітучого, сидять в вуликах і ви не можете нічого зрозуміти, яка там потужність тієї ж самої матки, буде вона червити, відкладати яйця інтенсивно чи не буде. А такий принос нектара стимулює українських бджіл, маток українських бджіл відкладати інтенсивно яйця, і вони працюють, і ви добре бачите, як ваші бджоли, на що вони здатні. Тому от я використовую ну, на своїх ділянках використовую посів такої культури, як синяк. Крім синяка, ми ще будемо я буду ще показувати вам квітучу фацелію. Вона цвіте за синяком, то все безперервно. Еспарцет, потім додається синяк, потім додається фацелія, потім додається ще більш пізній медонос коріандр, а потім вже буде соняшник. І ще бажано мати більш пізній медонос після соняшника, щоб наростити ваші сім'ї, ваших бджіл, щоб вони змогли наростити силу на зиму. Це буде буркун однорічний. Про всі ці медоноси я буду викладати коротеньке відео. Ну а зараз можете полюбуватися цією прекрасною картиною квітучого полю синяку. На кожній квітці по декілька бджіл, по декілька бджіл. Зараз така ну, вітряна погода, не дуже, може, камера передасть звук, але поле гуде, гуде.